Зранку ворог атакував Харків ударними БПЛА «Герань-2». Під обстрілом опинився Холодногірський район міста. Поранень зазнали п'ятеро людей, четверо з них госпіталізовано. Пошкоджені житлові будинки. Ліквідація наслідків ворожого удару триває.
Будемо розбирати завали і дивитись, чи немає там під завалами ще людей. Відповідно, екстрена швидка медична допомога, національна поліція, всі тут на місцях працюють.
Через атаку ворожим кабом зруйновано блокпост та дорогу на межі Донецької та Дніпропетровської області. Це та сама ділянка поблизу знаменитої стели на Донеччині. Про наслідки повідомив волонтер Денис Христов. Стела вже понад 10 років є для українців символом незламності. Неодноразово піднімалося питання про її демонтаж і перенесення до музею. Втім, вона досі залишається під загрозою знищення. Під ворожим ударом були три райони Дніпропетровщини. На Синельниковщину ворог спрямував безпілотники. Через обстріл загинув чоловік. Пошкоджено інфраструктуру. Неспокійно було і на Нікопольщині. Ворог застосував артилерію та дрони. Горів приватний будинок.